Пшениця загинула, через грибок довелося все спалити. Ще була кукурудза, цілі гектари, але пилюка вкривала усе.
Це навіть важко описати. Воно було скрізь, такий щільний пил у повітрі.
Ми носили такі хусточки, щоб закривати очі та обличчя і не вдихати цей пил.
Коли ми накривали на стіл, то тарілки ставили дном догори, склянки, весь посуд, усе дном догори.
Ворушися, Мер, давай швидше.
Том. Сьогодні о 4:00 я показую тобі, як застосовувати добрива. Ясно?
Так, сер.
Не за столом, мер. Каньйону. От у мої часи були гравці. Ну що за косоруки?
А в мої часи люди весь час шукали їжу, а не грали у бейсбол.
Попкорн на бейсболі – це нонсенс. Я хочу хот-дог.
У школі кажуть, ти підеш по моїх слідах. Думаю, це класно.
Що ж тут класного?
Ти ж ненавидиш фермерство. Дід нам казав.
Дід вам казав. Важливо те, як ти ставишся до цього.
Я люблю це. І нашу ферму теж.
Тоді не хвилюйся.
На планеті Міллер наче все гаразд, так? Ми до неї наближаємось.
Угу.
Є лише одна проблема. Ця планета набагато ближче до Гаргантюа, ніж ми думали.
Гаргантюа?
Це наша назва чорної діри. Планети Міллер і Манна на її орбіті.
Планета Міллер на горизонті?
Так, наче м'яч над кошиком. Сідати там буде ризиковано, бо у такої чорної діри дуже потужне гравітаційне поле.
Слухайте, а що як обійти нейтронну зірку і сповільнитися?
Ні-ні-ні, тут інше. Це час. Гравітація на цій планеті сповільнить наш час у порівнянні з Землею кардинально.
І що буде?
Ну, а кожна година на цій планеті буде як 7 років на Землі.
О, Боже.
Це теорія відносності і все.
Ну, тоді ми не можемо сісти там.
Купер, це наша місія.
Так, Дойл, у нас є місія. А ще в нас план А – пошук планети, куди можна переселити людей, які зараз живуть на Землі.
Не можна думати тільки про сім'ю, треба мислити ширше.
Я думаю про свою сім'ю та мільйони інших сімей. Чуєш? План А не спрацює, якщо вони загинуть, поки ми його виконуємо.
Ні, і що з того? У нас є і план Б.
Годі, Купер правий. Час для нас є ресурсом, як кисень або їжа. Ця посадка надто затратна.
Слухайте. Дані Мана обнадійливі, так. Але туди півроку летіти. А до планети Едмундса ще довше. Дані, що дала Міллер, дуже перспективні. Є вода, є органіка.
Таке зустрінеш нечасто.
Так, не часто. І зважте на ресурси, час, зокрема, який ми витратимо, щоб сюди повернутись.
Ромілі, як далеко від планети Міллер нам треба бути, щоб не потрапити під зсув часу?
Так. У точці повернення, звісно.
Так, а вона тут, за орбітою планети Міллер.
Так.
Чудово. Оце Гаргантюа, оце планета Міллер. Щоб не вести Ендюренс на орбіту планети Міллер, що зекономить пальне, але потребує багато часу, можна вийти на ширшу орбіту Гаргантюа паралельно планеті Міллер за межами зсуву часу і сюди. Спустимо рейнджер, заберемо Міллер, візьмемо зразки, повернемося, проаналізуємо. Туди і назад. Витратимо трохи пального, але це зекономить багато часу.
Непогано.
Так, згоден.
Там не буде часу на жарти та побрехеньки, тож, Тарс, тобі доведеться почекати тут. Кейс, ти зі мною, а ви лишайтесь.
Якщо на це піде рік-два, я буду досліджувати гравітацію. Дані з червоточини безцінні для професора Бренда.
Тарс, розрахуй орбіту Гаргантюа. Економ пальне, мінімізуй тягу. Проте не відпускай далеко від планети Міллер. Усе ясно?
Я не підведу вас, докторе Бренд.